Це школа, в якій вчаться мої діти в Канаді. І зараз я проведу вам невеличкий обзор. Школа розділяється коридором на дві симетричні половини. Це є головний і центральний вхід, але є ще декілька. Якщо я не помиляюсь, 105 точно я знаю. Це роздягальня для найменших дітей. Тобто це наші дошкільнятка, які вже не в садочку, але ще не в школі. Ось тут вони роздягаються. Це дітки з 4 до 6 років. Зараз мені покажуть їх класи. Вони називаються Garden Room. Це перша. Дуже багато зон, дуже багато ігрових саме зон. Такий прикольний рукомийник. Тут багато приділяють цьому уваги, дуже багато таких є зон. І це інша Garden Room, тобто це інший клас, де дітки займаються. Він трошки менший. Це маленький спортзал, тобто small gym. Є ще один великий, але я не можу його показати, бо там зараз займаються діти, їх не можна знімати. Ось так діти входять в школу через цей центральний вхід. Що вони бачать? І як я казала раніше, то з цього коридору поділяється наліво і направо симетрично коридори та класи. І тут дуже-дуже чисто, просто стерильно. Це офіс. Тобто це кабінет директора, приймальня, ну, взагалі адміністрація, тут це називається так. Це вход до того великого спортзалу, який, на жаль, я не можу зараз показати. І ми дійшли до іншого входу, який нас може вивести на ігрову площадку, на шкільний двір. Тут він виглядає, як, в принципі, як парк. Це зліва Music Room, справа Art Room. Тобто це клас музики і клас мистецтв. Це саме клас музики. Музики вони навчаються також в ігровій формі, як розповідала моя донька, а це клас мистецтв.
Як я зауважила, вони дуже багато уваги приділяють чистоти приміщення. Я не буду зараз показувати вам туалети, але повірте, вони дуже-дуже чисті. Тут крило, де всі класи йдуть від 4 по 6 клас. І це ось, наприклад, французький клас такий. І далі підуть так само класи від 4 по 6. Ось вони відкриті, можна глянути, як вони виглядають. Тобто це elementary school, все це крило, воно подібне нашій начальній школі, але закінчується не в 5 класі, а в 8 класі. І саме ось ці класи я вам показую від 4 по 6 клас поділяються. Тут класи поділяються саме в цій школі на французький і англійський, як я казала раніше, і приділяють більше уваги або тій, або тій мові. Зараз ми з вами побачимо клас, який саме навчається моя донька. Вона в Україні була в 4 класі і перейшла тут в 4 клас. Я саме перший раз також побачила її клас, мені дуже цікаво. І мені навіть покажуть зараз її шафку. Ось ця зіронька моя Єсенія. І останній клас, який поділяється від 4 по 6. І далі ось цей коридор, це класи вже з 6 по 8 клас, але вони закриті, мені їх показувати не будуть. Але я думаю, ми, в принципі, можемо приблизно уявити, що там насправді. Ось вони закінчуються. До речі, ще ви бачили два виходи. І далі ми йдемо до начальної школи, де з 1 по 4 клас. Зараз нам покажуть, ну, ось це один з таких кабінетів. Мене питають, чи тут навчається моя дитина. Я кажу, ні, ось там клас моєї дитини, і зараз мені його відкриють і покажуть, як виглядає він. Ось такий невеличкий клас. Відрізняється він від тих класів, що з 4 по 6, тим, що тут шафки в самому класі безпосередньо. Тут так само клас з 1 по 4, а вони так само можуть бути французькі або англійські класи.
І, в принципі, ось це все це клас начальної школи по четвертий клас. Ось ще один відкритий клас, до речі. І ось ми прийшли до бібліотеки. Вона тут як серце, в неї є два входи, ось так вона виглядає. Дуже багато простору, дуже багато зон. В принципі, мені тут дуже подобається. Можна непогано чилитися.